Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас вийде доволі цікаве відео, так як нам прийшла ось така посилочка. Зразу, друзі, хочу сказати, що дана посилочка це буде відноситися до моєї дружини, так як дружина мені завжди допомагає в певній роботі, завжди її переробка свинини, ну взагалі по сімейному, друзі, вирішив її трошки побалувати. Замовили певний такий подаруночок, прийшла така в нас посилочка, зараз ітимемо, будемо його все собирати до кучі. Всі карти не будемо зараз відкривати, так як тут потрібно трошки попрацювати, вже покажемо все в зібраному виді. Друзі, кому подобається такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Вчора прийшла нам така посилочка, трошки попрацював над її зборочкою і маємо таке чудо техніки. Це в нас електричний велосипед і маємо такий, друзі, загальний вид. Для чого я купував взагалі цей транспорт? Так як, друзі, хотілося приємно здивувати дружину, подарили ми їй такий подаруночок, потрібно сина в садочок возити, також в магазин проїхатися, щоб був такий транспорт для швидкого пересування по місцевості. Скажу, що випадково натрапив на дане відео в інтернеті, де продавали такі електровелосипеди. Скажу, що дуже він мені зразу сподобався. Не хотілося купувати дуже великого такого велосипеда, так як в мене дружина, вона мініатюрна, така невеличка жіночка. І, виходить, вчора забрали цю посилочку, приємно, дуже здивований, перевершило, друзі, всі мої очікування. В принципі, я сам такий дядько немаленький, 85 кг ваги і ріст мій 1,78 м. Отак воно все виглядає, як для мене. Звичайно, трошки мені так може зі сторони малуватий, але для дружини буде в самий раз. І пробіжимося зараз по технічних характеристиках даного електровелосипеда. Це в нас кросер міні, дуже цікава така техніка з потужністю 450 вольт. Маємо також 4 акумулятора, які знаходяться в нас отут під кришкою. І виходить, друзі, акумулятори в нас по 12 ампер. Також скажу, що максимальна швидкість даного електровелосипеда виходить 30 км за годину. Акумулятори розраховані на дистанцію 35 км. Маємо корзину для певних таких речей, барабанні передні тормоза, задні тормоза також маємо. І скажу, що є в нас такі два амортизатора, дуже такий м'якенький електровелосипед, видержує двох чоловік свободно. Нічого ніде не тре, не гуркотить. Є також ножки для заднього пасажира. Ну, це в нас тут буде кататися наш синок у садик. Є така залізна вставочка знизу кріпиться, і зверху така пластикова насадочка кріпиться на підножку.
Регулюється у нас, виходить, висота сідушки. І також, друзі, у нас є тут блокировка заднього колеса, щоб ніхто його не покотив. Ну, він дуже такий легкий, його можна і унести руками. Також є в нас, виходить, стопи. У нас немає тут поворотників. І, в принципі, також є у нас тут кріпежі на педалі, можна його і на педалях їхати, але педалі ще ми не ставили. Колеса йдуть у нас на 14 дюймів, у нас диск R10. І по приборці. Приборка у нас сама тут така проста. Разок прокручуємо. І в нас, виходить, показується заряд нашого акумулятора. Тут він повністю заряджений. Також, якщо другий раз прокрутити, в нас включається фара, є в даному електровелосипеді світло. І також, що ще хочу сказати. Дуже хороші плавненькі такі тормоза, передні, задні. І виходить також, щоб рушити, потрібно на ньому, виходить, включили зажигання, взяли, зняли з ручного тормоза, газку і поїхали. Нічого тут такого важкого немає, є USB, є зарядне. Зарядка 6-8 часов від 220 напруги. І, в принципі, саме, друзі, такий простий, надійний і, скажу, дуже цікавий апарат. Дружина вже сьогодні з самого ранку відвезла сина у дитячий садочок, не нарадується. І, виходить, буде тепер, друзі, його використовувати в своєму, так скажу, пересуванню по селові. Дуже така цікава річ для дружини, буде самий топ. Передвигатися по селові, документи, реєстрація не треба. Швидкість набирає дуже швидко. Ну, скажу, класна дуже така річ. Рекомендую однозначно. Так, мої вертаються вже з садика. Маємо, друзі, такий транспорт. Швидкість у нього, звичайно, не максимальна, так як наш синуля проїжджає таким образом. Трошки з горочки воно, ну, їде хорошо, бадьоро. Дуже, друзі, виходить класна річ. Мені дуже подобається, задоволений покупкою на всі 100%. Дружина також не нарадується, передвигається тут по місцевості кожного дня. 2 дня вже проїздила, виходить, половина заряду вже в нас трошки підсіла. Відвезе в садочок сина, забере сина із садочка, з'їздив в магазин і тому подібне. Дуже класна річ, не потрібна реєстрація, не потрібні права. Ну, клас. Скажу, що, друзі, покупкою задоволений на всі 100%. Дуже така класна річ, так що рекомендую. Друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей.